Це Євангеліє надії і Євангеліє любові. Коли Ісус прирівнює свого Отця Небесного до пастиря, до чоловіка, який втратив одну овцю, Він говорить, що чоловік залишить 99 овець, а піде за одною. Так само Отець не має бажання, Отець Небесний, щоб загинув один із цих малих. Для Бога немає людей, якими би Він не був, можна би так сказати, цілковито зацікавлений. Немає людей, яких би Він не любив, немає людей, які відійшли від Нього, яких би Він не шукав. Тобто немає нецінних людей. Це Євангеліє надії заключається теж в тому, що у нас може бути особисто теж не раз таке відчуття, чи я Богові цінний? Чи ми Богові цінні? Чи Бог бачить наші страждання? Чи Богові залежить на нас? І знову і знову, коли ми дивимося на Ісуса, Ісус підтверджує, Ісус показує, так, ви є для Нього цінними. Він кожного з вас любить і кожного шукає. Для Бога кожна людина на землі тут є властиво, якщо ми так зануримося в таємницю Божої любові і Божого милосердя, Господь говорить, Він не хоче смерті грішника, навіть самого-самого великого грішника. Пам'ятаєте приклад розбійника, який в останній миті свого життя навернувся, повернувся до Ісуса і просив, щоб Ісус його взяв з собою, тобто, щоб Ісус приговорився за ним. І в ту мить, коли Він відкрився, відразу отримав благодать. Знаєте, одного разу з однією молодою особою ми розмовляли на цю тему, і та особа сумнівалась в тому, що Господь її любить. Та особа сумнівалась в тому, що Господь якось турбується, цікавиться нею. Я мав такий образ, я сказав: представ собі Бога, який хоче тебе обдарувати всіми потрібними благами, але ти закритий, ти закрита. І Він чекає кожну мить, коли ти відкриєшся. І як тільки Він помітив ту мить, що ти відкрився, Він відразу дає, відразу. Відразу дає.
Настільки, наскільки ти відкрився, стільки тобі дає. Це, властиво, ми маємо трудність з тим, щоб повірити, чи віримо в ту брехню диявольську, який нашіптує, що ми недостатньо добрі, ми недостатньо цінні. І знову і знову Бог повторює: дивись, як я тебе возлюбив. Я дав єдинородного Сина, щоб Він тебе віднайшов. Бог шукає кожного особисто, а коли знаходить, коли ми приймаємо Його, Він кожного особисто любить. Знаєте, це важко повірити в це, це можна досвідчити. Кожний із вас, кожний із нас по-особистому досвідчує, як Господь нас любить. Кожний із нас. Я впевнений, що якщо ви досвідчуєте це, то ви маєте свою історію. Так само кожний із нас особисто досвідчує драму, коли втрачає стосунки з Богом, або пам'ятає той період, якщо мав такий період, а скоріше за все, більшість із нас або кожний мали такий період, коли були закриті на Бога, коли жили в грісі і в темряві. Це була драма, коли ми загубилися. Можливо, і тепер хтось загублений, або, можливо, ми можемо згадати, коли тривали в якомусь грісі смертельному, а потім, коли ми відчули це бажання посповідатись, це тому, бо Бог шукав і чекав ту мить, коли ти відкриєшся на ту благодать навернення. Навіть навернення – це благодать. Ще до того, як ти посповідаєшся, Бог шукає, як тобі дати то світло, ту свою благодать, щоби заохотити тебе: прийди до мене, посповідайся. Я знайду тебе, визволю тебе з тієї темряви, з того гріха і хочу наповнити тебе своїм світлом і своєю любов'ю. Бог бачить і шукає тебе. І властиво для того і Ісус прийшов, і для того Ісус подарував нам себе в церкві. Тепер, так чесно, ми є Ісусовим тілом. Ісус через нас шукає. Наприклад, дає на серце священникові жертвувати собою.
Принести в жертву свою чоловічу природу частково, відмовитись від сім'ї своєї. Чому? Щоб легше було шукати, щоб менше було цих завдань, пов'язаних дома жінка, дитина, холодно, темно. Чоловікові потрібно потурбуватися про жінку, про дитину, а священнику простіше. Ісус говорить: ідіть за мною і залишіть все. Для чого? Щоб ви так, як я, могли йти і шукати. Щоб ви могли так, як я, нести людям добру новину. Добра новина, яка заключається, що Бог вас любить. Дивіться, якщо ми подивимося теж на служіння Ісуса, там центральним місцем було проповідувати людям, що Отець любить людей. Якщо ми не чуємо, що Отець любить людей, наша релігійна присутність – це обряд, це ритуал, випросити щось. Не про це Ісус нам прийшов сказати. Так, Він сказав, Бог турбується, але перше, чого ми потребуємо, це почути, що ми є бажаними, улюбленими, що Бог Отець любить нас, і ми є для Нього цінними. І це Господь робить, коли надихає нас щось тут зробити, красиве, почистити, потурбуватися, записати відео онлайн. Коли ми, як тіло Христове, вкладаємо зусилля в те, щоб тут було красиво, настільки, наскільки це можливо, щоб ми цю добру новину донесли через засоби масової інформації, через католицький медіа-центр, через Кредо, через Радіо Марія, тепер як до якогось часу через veritas. Це так само Господь шукає через нас, бо хоче доторкнутися до тих, хто заблукався, що Отець любить вас, не бійтеся, відкрийтеся на Його любов, на Його світло, на Його силу. Подивіться, як багато темряви тепер і фізичної, і духовної. І в цій темряві це новий виклик, де хоче нас зламати не тільки ворог земний, але ворог духовний, який хоче в цьому часі забрати від нас Різдво, тобто забрати від нас надію на світло. Правда, є такий фільм, казка «Грінч», це такий образ Злого Духа, який вкрав Різдво, який вкрав радість, світло різдвяної ночі. Він хоче в нас вкрасти той вогонь, то тепло.
Але ми, якщо повіримо, що вогонь і тепло, яке дав Христос, воно перемогло цю темряву, тоді ми пройдемо і через цей трудний етап, важкий, дуже важкий для нас тепер цей час. І в цьому важкому часі ми з вами пройдемо тоді, коли будемо разом. Тобто це новий виклик для нас. Чи ми будемо уважні один до одного? Чи ми будемо один одного запитуватися про те, як ти це переживаєш, як ти собі радиш з цією темрявою, що немає світла? Але не для того будемо запитуватися, щоб порівняти, хто що має, але для того, щоб, послухавши, а чи я можу тобі якось допомогти? Чи я можу тобі якось допомогти? Може, дровами, може, свічками, може, в мене є якісь два агрегата, одним можу поділитися. Як я можу тобі допомогти? Якщо ми будемо тепер поодинці, кожний сам про себе думати, о, я забезпечив себе, добре. Буду дивитися, щоб мені вистачило, а там, що за мною, це такий час, потрібно, щоб кожний про себе потурбувався і про себе подбав, контролювати, щоб в мене було достатньо. Це про холод, це про ізоляцію, це не в дусі Святого Миколая. Святий Миколай розглядався, кому може допомогти, був уважний до потреб інших людей. Хай цей час, важкий час нового випробування, хай буде часом, коли ми визволяємося ще і ще свого егоїзму, своєї зосередженості на своєму теплі, своєму світлі, своєму комфорті. Да, нам важко. Але якщо ми відкриємось на те, як можемо один одному допомогти, ми будемо досвідчувати вперше цю Божу турботу, Боже тепло, Божу любов, яка примножується тоді, коли ми шукаємо спільно один одному, як можемо допомогти. Це свого роду місце незламності. Просімо Святого Миколая, який був уважним до потреб інших, щоб він випросив нам сьогодні цю благодать уважності, цю благодать шукати потребуючих, як і тих, які заблукались, можливо, духовно, так і тих, які тепер потребують нашої допомоги в цей час непростий.